І починаємо молитися. Молитися. Ключове слово «молитися». От ми часто приходимо до храму, не розуміємо, що нам робити, або думаємо, що Господь нас не чує, але все залежить від нас. Знаєте, одна людина прийшла до сусіда, побачити сусіда, поговорити. І прийшла, ну, десь його вдома немає. Питає у там робітників, а де хазяїн? Та десь тут тільки що крутився, мабуть, туди десь пішов, десь там. Цей чоловік пішов, немає. Питає, де? Та десь був, мабуть, туди пішов. І так півдня ходила, та ходив той чоловік туди, сюди, шукає хазяїна. Немає. Нема хазяїна і немає. Нема хазяїна і немає. Уже так у відчаї сів на лавочку, ну де ж той хазяїн? Хазяїн крикнув. І тут з кущів виходить хазяїн. А де ти був? Та я ось по двору хожу, та я тебе ось шукаю, шукаю, да й немає тебе. В робітників питаю, ніхто не знає, де ти є. Ну, каже, якби ти мене зразу покликав би, то я б зразу б і вийшов би до тебе. Ти ж ось зараз, через півдня ти ж покликав мене, я до тебе зразу і вийшов. Так само і Господь. Так само і Господь. Ми приходимо в храм, ми щось можемо робити, ми чимось можемо займатися, на службі стояти, там, молитися, ще там щось. Але ми Господа не побачимо, не відчуємо Господа. Господа ми відчуємо тоді, коли ми Його покличемо, коли почнемо говорити з Ним. Почнемо з Ним говорити. Аж тоді Він тільки скаже, да ось я тут, і я завжди готовий тебе вислухати. Давай поспілкуємося. В храм прийти – це навіть не півділа. Да, от я був у храмі, все, в мене вже там в цьому, там, десь там в якійсь відомості в мене вже галочка є, я вже, значить, ближче став до спасіння. Все, я вже спасся, я був в храмі. Що ви робили в храмі?
Що можна було робити в храмі? У давнину, ну як в давнину, в совєтські времена, да? Ви знаєте, що в храмах музеї були, там різні, там, різного. Люди приходили туди молитися. Вони приходили туди не на літургію. Літургія не могла відбутися, бо там то зерносховище, то музей в кращому випадку, то ще щось. Да? Люди приходили, просто молилися. Тихенько собі сядуть і моляться. Вони розуміли, що вони в храмі, вони у домі Божому. Давайте ми за їхнім, нам дякуючи Богу, дякуючи можливість є приходити в храм, не боятися, що нас відправлять на десь там, де або верблюди ходять, або ведмеді бігають. Ми можемо ходити, але давайте ще кликати Бога, щоб Він нас... Він тут, Він є. Тільки треба спілкуватися з Ним, говорити з Ним. Підходьте до іконочки і до Христа.